Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ось так швиденько минула весна і прийшло літо, з чим я усіх вітаю. Дуже часто я починаю, починала своє відео з цього квітничка, але я вам показувала нарциси, вже сплела їх в косу. Потім показувала вам тюльпани, а тепер півонія. Тільки подивіться на ці квіти. Сорт Гарденія. Дуже красивий, набитий, але не дуже пахне. Так, знімаю, поки нема сонечка, щоб було бачно гарно кольори. Ось така квітка, це другий сорт White Cap. Біла шляпа. Не знаю, чого вона біла, бо білого тут нема геть. Велика квітка, цікава така серединка, але він був ось цих з трьох кущів самий ранній, тому вже перецвітає. І я в нього не пообривала оці додаткові квітки. Думала, що він буде рясно-рясно квітнути, але, мабуть, не дочекаюсь. Спека стоїть, щоб вони не відсохли. І ось такий кущ, мій улюбленець Альберт Круз. Це щось неймовірне. Трохи він повигорав, він розпуск, у розпуску більш рожевий. Така собі шебішична квітка, набита. Також не дуже має аромат, але на нього дивитися і дивитися не можна зупинитися. Подивіться, який гарний. Це щось неймовірне. Так що цей квітничок можна назвати квітник постійного квітування, цвітіння. Бо після піонів на черзі лілейники, лілії і доцвітають ще півнички.
Такі і такі. Останні квіточки. А тут півонії якісь сорти з радянських часів. Їх дуже багато, але вони, на відміну від тих, дуже запашні. Подивіться на цю. Потім заквітне ромашечка. І ось так воно виглядає. Так, але сама наразі краса – це полуниця. Замість квітів можна на неї дивитися. Це ж гарно. Чотири грядки в нас, хто не бачив. Ремонтантні сорти. І вже моя петунія ось так розрослась. Хтось вже не любить петунію, але я досі її люблю. А от клематиси мене не дуже радують. Минулого року квітли набагато краще. Ось нижні квіточки повні, а верхні чогось ось такі прості. А другий гарно квітує, але дуже мало квітів. Ось такий красень. Одразу квітує оця частина, потім оці пелюстки відпадають і квітне серединка. Ще хочу сказати, що не обов'язково мати купу квітучих рослин. Розфарбувати садочок можна декоративними різнокольоровими чагарниками. Барбариси, спіреї японські, деякі хвойні. Я ще тільки починаю малювати свою картину, але мені вже подобається. Перед вами бірючина з варієгатним листям і вже почала втрачати свою форму кулі. Ось це вже стрижений кущ. А з цим сьогодні попрацюємо.
Перед будь-якою обрізкою завжди щось підкладаю, тому, як то кажуть, різать швидко, прибирати довго. Зараз використала обріз агротканини. По сорту я сказати точно не можу, але судячи з фото в інтернеті, це сорт Ауреум. Взагалі бірючина вдалий замінник самшиту і навіть має декілька переваг. Він практично не піддається шкідникам і не хворіє. Але це мої особисті спостереження. Єдиний недолік – це напіввічнозелена рослина, тобто якщо зима тепла, листя трохи міняються на темний колір, а якщо термометр опускається нижче мінус сім, мінус десять, листя опадають. Бірючина достатньо швидко зростає, і це наочно видно, який приріст за два весняних місяця. Росте до двох метрів заввишки, тому з неї можна формувати живопліти, бордюри, а можна, як в мене, поодинокими кулями. Іноді виростають ось такі зелені пагони, їх треба видаляти, щоб кущ не перетворився на зелений. Маю плани створити невеликий живопліт, тому спробуємо зелене живцювання. Також спробую розмноження методом відведення, тобто прикопую нижню гілочку, прищеплюю такою шпилькою, обов'язково відриваю листячко, щоб вони не гнили, тим самим пошкоджується кора, і присипаю землею. Бажано, щоб цей участочок був завжди вологий, але тут проходить крапельний полив, тому з цим проблем не буде. Ось такий результат. А зараз трошки прищипнемо молоді кущики спіреї, або її ще називають таволга. Також хочу їх сформувати і зрізати квітоноси, щоб сили рослина віддавала на нарощування кореневої системи. Тут я можу обійтись звичайними ножицями. Також формую кулю, а відрізані пагони також спробую заживцювати. Ця рослина також високо цінується садівниками за невибагливість у догляді та її широкий спектр застосування у ландшафтному дизайні. Для заготівлі живців вибираємо найбільш сильні пагони, які ріжемо на частини, щоб їх довжина була приблизно шість-десять сантиметрів і мали вони десь чотири-п'ять листків. Усі ніжні листки зламуємо, а решту відрізаємо наполовину, щоб не так випаровувалась волога.
Перед посадкою опудрюю нижню частину живця стимулятором коренеутворення, наприклад, в нас кореневін, і висаджуємо в підготовлений субтракт. Надалі догляд полягає в регулярних поливах і щоденному оприскуванні живців водою з розпилювача. Ось таку міні-тепличку ми зробили зі звичайного ящика, і ось так вони у нас будуть зростати. Декілька пагонів бірючини живцювали восени здерев'янілими живцями. Результат не дуже вдалий, але вони перезимували і, в принципі, готові до висадки. Однак одна виявилась зелена, але я її залишу і висаджу на вулиці перед парканом. Не дивлячись, що вони такі малі, я все одно їх прищіплюю, щоб рослина змалку кущилась. Декілька рослин я висадила відразу у відкритий ґрунт на зиму, а ці два зимували у горщиках. Коротше, експериментую, де їм буде краще. Відео завершую ось такою красою. Назбирали трохи більше дев'яти кілограмів. Цього року буде варення. І ще хочу привітати всіх зі Святою Трійцею. Нехай наша земля буде для нас благодатною. Божого благословення всім, віри і благополуччя в кожен дім.